А це наш Джонік Оріончик 504. Дивіться, друзі, який апаратіще. Оріон 504 уже є. Йдемо подивимося, що там вони, як вони. О, і ще ось стоїть. Ай, ляпотіще. Жовтоножки такі от. Жовтоноженькі. Дивіться, який мощний передній міст. Який мощний задній міст. Да, конечно, а плаваючого просили, не поставили, тільки одне плаваюче на навіску. А так все примусово. І тут ось вони стоять. Хоч. Друзі, номер телефону в шапці профілю, лайк, підписочка. З вами, як завжди, Олександр.